Добрий вечір у столиці дев'ятнадцята. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І далі поговоримо про таке. На Донбасі терористи проводять навчання, а Росія продовжує постачати їм важку техніку і озброєння. У Голосіївському районі провалився колектор. Через величезну діру ускладнений рух машин. Прохід вільний. Вночі у Києві біля станції метро Святошин прибрали великий ряд незаконних кіосків. За минулу добу в зоні АТО загинули двоє українських військових, четверо отримали поранення. За даними Ер Ен Бе О, донецькі терористи переводять свої загони у повну бойову готовність. Противник розповсюджує чутки про початок активних бойових дій, звинувачуючи у зриві перемир'я сили АТО. Крім того, у Слов'яно-Сербському районі на Луганщині сепаратисти та російські військові провели бойові навчання.
На полігоні в районі міста Олександрівськ, це передмістя Луганська, російсько-терористичні війська проводили навчальні стрільби з установок реактивного залпового вогню «Град». В районі Донецького аеропорту тривають заходи бойової підготовки підрозділів противника. За попередньою інформацією, це загін «Бетмена». Відпрацьовуються навички ведення наступальних дій піхоти за підтримки бронетехніки. Кількість бойовиків на блокпостах біля Донецька збільшена втричі до двадцяти п'яти осіб на кожному.
Також в Ер Ен Бе О повідомляють, що Росія не припинила постачати озброєння та військову техніку терористам.
За маршрутом перепускний пункт Ізварине-Луганськ зафіксовано рух колони військової техніки противника, у складі якої було до десяти танків. До міста Дебальцеве, що контролюється незаконним збройним формуваннями, продовжує прибувати військова техніка, особовий склад, вагони з боєприпасами та цистерни з пальним.
Депутати ухвалили цілу низку міжнародних угод та відхилили закон про опозицію. Проте день запам'ятався скандалом навколо уряду Яценюка, який набирає обертів. Також нардепи направили в Ге Пе У подання про причетність своїх колег до кримінальних злочинів. Подробиці в матеріалі Вікторії Попович.
І знову під куполом мусолять тему хабарництва в уряді Арсенія Яценюка. На самому початку засідання до трибуни підтягнулася майже вся фракція Народного фронту. Антон Геращенко взявся розставити крапки над «і», пояснивши, звідки ростуть ноги у конфлікту. На думку депутата, в парламенті завелись кремлівські агенти.
Это грязная, циничная кампания, которая начата по заказу Путина. Юлия Владимировна Тимошенко, партия «Свобода», которая обанкротилась на этих выборах. И я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством.
Тимошенко это не в первый раз. В две тысячи девятом году уже чуть было не объединились с Януковичем, не создали коалицию.
Кращий захист – це напад, вирішили у «Батьківщині».
Сьогоднішній склад парламенту дуже добре розбирається в тому, що відбувається завдяки Путіну, а що відбувається завдяки тотальній корупції, яка далі пронизує суспільство країни. І тому ті, хто пробують сьогодні списати на Путіна тотальне розкрадання бюджету держави, не вийде.
Примирити фракції коаліції здатне мистецтво, вирішив Олег Ляшко та декламує заздалегідь заготовлений експромт.
Прийдіть, апостоли добра, і сядьте у державні крісла. Ганьба нова й ганьба стара на нашій долі перевисла. Усе не ті, усе чужі, щосили пнуться у пророки, такі слизькі, як ті вужі, такі брехливі, як сороки.
Таки подіяло. Словесна перепалка вщухла, депутати розпочали плідну роботу. Так Верховна Рада ратифікувала угоди про точку стику України з сусідами – Білоруссю та Польщею. Крім того, обранці ухвалили угоду з Кіпром про співпрацю у сфері оборони. Та після ратифікації низки міжнародних угод нардепи дійшли до ще одного каменю спотикання – законопроекту про парламентську опозицію, внесеного екс-регіоналами. Даний документ було проголосовано у першому читанні ще торік, однак сьогодні обранці його скасували.
двісті двадцять вісім. Рішення прийнято.
Натомість профільному комітету доручили підготувати нову редакцію регламенту Верховної Ради, яка передбачатиме нові засади формування та діяльності парламентських фракцій та опозиції. Однак деякі опозиціонери цього можуть і не дочекатися, переконані нардепи, які раніше були в самообороні Майдану. Вони представили в Раді документи, які, за їхніми словами, доводять причетність п'яти екс-регіоналів до низки кримінальних злочинів.
В країні, в якій перемогла Революція Гідності, так званий окупаційний блок чи має сидіти в тюрмі. Сьогодні ми звернулися до Генерального прокурора України пана Шокіна з вимогою відкрити кримінальні провадження проти так званих опозиціонерів, а по факту російської агентури Бойка, Бакуліна, Москаленка, а також Єремєєва та Онищенка.
Копії повідомлення про злочини, зареєстровані в Генеральній прокуратурі, передали представникам опозиційного блоку разом із сухарями московськими. На дорогу, як пояснили самооборонівці. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Аварія на Голосіївському самопливному колекторі локалізована, а стоки йдуть за допоміжною схемою, яка унеможливлює їх виливання на поверхню.
Дорога над колектором просіла вночі. На місці аварії утворилося провалля діаметром п'ять метрів та глибиною три. Діра в асфальті огороджена, рух транспорту частково обмежений. Ця гілка колектора забезпечувала водовідведення для ста п'ятдесяти тисяч киян. Тепер нечистоти відбирають за резервними схемами, в тому числі за рахунок південно-західного колектора. Попередньо відомо, що роботи закінчать через два місяці з моменту виділення коштів на ліквідацію пошкодження.
Виконуються роботи по кріпленню цього місця майбутнього виконання аварійно-відновлювальних робіт. Ранком на місці під головуванням заступника мера Пантелеєва Петра Олександровича проведена нарада. Вживаються всі заходи по забезпеченню належної роботи системи водопостачання та водовідведення Голосіївського району і будемо приступати до виконання ремонтних робіт. Цей колектор є одним з найбільш проблемних в місті Києві. Аналогічна аварія на ньому була в дві тисячі десятому році.
Вночі у Києві прибирали мафи. Біля станції метро Святошин демонтували цілий ряд незаконних кіосків. Комунальники намагалися перешкоджати власники яток, вгамували пристрасті правоохоронці. На нічному чергуванні був Богдан Бур'яненко.
Без повного пакета документів та ще й у забороненому місці. З дві тисячі дев'ятого року під мостом біля станції метро Святошин стоїть цілий ряд кіосків. Мафи зайняли більшу частину тротуару, тому людям доводиться виходити на дорогу, аби дойти до підземки. Неодноразово їх намагалися демонтувати, однак на захист ставали власники разом з охоронцями. Проте цієї ночі місто підготувалося краще, допомагають комунальникам правоохоронці. Починається демонтаж, з'являються торговці.
Відійдіть від мого ролета!
Власникам показують документи на демонтаж, втім торговці не хочуть ні бачити, ні чути про дозвільний протокол.
Протокол доручення про демонтаж.
Це неправильний протокол.
Раз.
Лі... Приходьте днем, бо то, що ви приходите днем.
Чого? Дивіться, протокол.
Коли перший маф підняли у повітря, продавці починають чимдуж забирати крам.
Встигнете винести це все? Навряд ли. У нас уже один ролет снесли.
Один за одним напівпусті кіоски піднімають краном, однак таким чином прибрати усі не вдається. Під міст машина не заїде, та ще й зроблений кіоск як єдина конструкція. Доводиться різати та розбирати на частини.
Його потрібно ще підготовити до перевезення. А конструкція цельна собиралась на місці. Розділити його на окремі частини – це важче всього.
За робочу ніч вдалося вивезти сімдесят ролетів. Відтепер тротуар біля метро Святошин чистий. Місце ретельно контролюватимуть. Районна влада обіцяє, нові мафи тут не з'являться.
Ми організували всі сили для того, щоб все-таки здійснити е, цей захід. Принципово було прибрати це місце, і е, міський голова, який приїжджав на це місце, також підтвердив ріш- рішучість наших дій. Ми будемо слідкувати за цією територією, щоб тут навіть е, стихійної торгівлі не було.
Поверненням тротуару приємно вражені містяни. Люди кажуть, пройти під мостом нарешті вільно.
Вони, крім того, що стояли кіоски, ще розкладки робили. І з цієї сторони ще бабусі торгували. Пройти майже було неможливо, особливо в час пік. Зараз чудово.
Зараз стало зручніше, прибрали мафи, дорога стала ширша. І людям більш не потрібно виходити на дорогу.
Найближчими днями керівництво району планує провести зустрічі з підприємцями, чиї мафи були демонтовані. Торговцям вже нині пропонують перейти у підвали та напівпідвали тутешніх житлових будинків. Вадим Ярошенко, Богдан Бур'яненко, Євген Товкай, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Аби зменшити рівень здирництва на дорогах, активісти ініціювали національний рух «Ні хабарництву. Я не даю і не беру хабарів». Представники антикорупційних громадських організацій закликають водіїв не давати хабарів, а міліціонерів не погоджуватись на підкуп.
На Майдані вранці театралізоване дійство обігрує знайому кермувальникам ситуацію, коли порушника П Д Р зупиняє даїшник. Серед антикорупційних інструментів, як часник для вампірів, безхабарна наклейка водію. Безхабарною називається і купюра номіналом нуль, яка символізує чесність.
Я, в принципі, не даю хабарі ніколи, принципово. Це моє особисте переконання, тому я думаю, у нас з цим не вийде.
Ніби виправдовуючись, пояснює водій. Припаркувавшись на пішохідній зоні, власник машини не проти складання протоколу. Однак хід справи гальмує міліціонер. Спочатку інспектор прискіпливо оглядає транспорт.
Нічого протизаконного не возите?
Абсолютно, ніколи.
А страховий поліс є?
Є страховка, все як по закон нам твердить.
Тупцювання на місці і до складання протоколу у інспектора ніяк не доходять руки. Водій вже вдається до хитрощів.
Я вам хочу запропонувати ось таке.
Що це? О, гроші. Ну тоді добре, щасливої дороги. Безхабарна гривня. Ні хабарництву я не даю, не беру хабарів.
Однак в реальному житті менталітет протидії хабарництву вироблений далеко не всіх водіїв, а ті, до кого ми підходили, не поспішають прикрашати антиздирницькими наліпками свої автівки.
За загальною статистикою, близько до тридцяти-сорока відсотків тих протоколів, які мають бути оформлені, вони не оформляються через те, що домовляються водій і, відповідно, інспектор. Чому проблема в хабарництві? Тому що беззаконня породжує почуття вседозволеності.
Якщо підкупів не буде, водії відповідальніше ставитимуться до правил і основне, наголошують активісти, зменшиться кількість смертей на дорозі. Адже в країнах Західної Європи цей показник втричі менший.
Якщо я сьогодні дав двісті гривень за порушення швидкості, чи коли хтось не зупинився на перехресті і так само дав хабаря, Де гарантія потім в тому, що на наступному перехресті хтось на, на величезній швидкості не зб'є когось чи не переїде чиюсь автомобіль і тому подібне?
Засвідчити безхабарну позицію активісти пропонують і в декларації. Основна ідея громадськості – залучити до національного руху проти корупції більше мільйона українців. Юлія Поворозник, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця». Її у свій день народження вестиме Сергій Дойко. Сергію, вітаю. Отже, заради якої розмови вийшов на роботу?
Дякую, Олекса. Я вже, користуючись можливістю і нагодою, хочу подякувати всім колегам, знайомим, друзям, політикам, не політикам, бо привітань сьогодні було а, сотні а, за привітання, за побажання. Ну, скажу тобі відверто, Олексо, що після сорока це вже більш якось так день а, більш сумний, ніж веселий. Ну, це моє таке особисте враження, особисте таке сприйняття. І тим не менше, життя продовжується, телеканал «Київ» продовжує працювати, і програма «Столиця» продовжується, нікуди вона не зникає. Отже, будемо говорити про роботу парламенту, про опозиційний уряд, про взагалі закон про опозицію, який сьогодні парламент відхилив. Нашим гостем буде Юрій Павленко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Опозиційний блок», член парламентського комітету з питань свободи слова та інформаційної політики. Далі моя колега Ірина Главацька буде спілкуватися з Ігорем Ніконовим, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації. Далі ми поговоримо на тему відносин України і Росії, на зовнішньополітичну тематику. Нашим гостем буде Олександр Хара, дипломат, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Тож будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. Не сумуй. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о двадцять першій. Зараз Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні президент України Петро Порошенко провів зустріч з чемпіонкою світу з шахів Марією Музичук та її сім'єю. Глава держави подякував львів'янці за гучний успіх і привітав зі здобуттям шахової корони. Петро Порошенко високо оцінив цей успіх, нагородивши Марію Музичук орденом за заслуги. Нагадаємо, у фінальному матчі чемпіонату світу з шахів, який відбувся до того ж у російському Сочі і складався з чотирьох партій, українка перемогла росіянку Наталію Погоніну два з половиною на півтора очка. Визначився перший півфіналіст Кубка України з футболу. Ним став «Олімпік», який мінімально у Києві переграв Ворсклу. Сьогодні відбудуться ще три матчі відповіді однієї четвертої фіналу. У двох інтриги нема, «Металіст» фактично відмовився від суперництва з «Шахтарем», надіславши до Львова молодь. А Дніпро також не матиме проблем з «Чорноморцем», зважаючи на результат першого матчу.
І щойно зникає інтрига, як бачимо, і у суперництві київського «Динамо» з луганською «Зорею», оскільки кияни вийшли вперед і зараз ведуть один нуль. А у Запоріжжі вони у «Зорі» також перемогли з рахунком два один. Ну і додамо, що у Львові зіграно десять хвилин матчу, там рахунок нуль нуль. А суперник київського «Динамо» у чвертьфіналі Ліги Європи «Фіорентина» вилетіла з Кубка Італії. У першому півфінальному матчі з «Ювентусом» вона несподівано здобула перемогу на виїзді два один і у Флоренції обрала тактику гри на утримання рахунка. Але зисків від цього не отримала, на відміну від голів у власні ворота. На двадцять другій хвилині рахунок відкрив Алесандро Матрі, а під завісу першого тайму Роберто Перейра подвоїв перевагу «Ювентуса». На другий тайм вже фіалки виходили з обов'язковим завданням забивати гол, адже рахунок нуль два влаштовував «Ювентус». Фіорентина з перших хвилин заволоділа ініціативою, проте не втілила її у голи і замість цього пропустила втретє. Бонуччі довів рахунок до трьох нуль. «Ювентус» продемонстрував, як здобувати у Флоренції переконливу перемогу. Безумовно, київські динамівці звернуть увагу на цей досвід і мають свої рецепти успіху.
На самом деле мы можем пройти э, за счет болельщика, а другое дело, болельщик нас верит, потому что билеты раскупаются молниеносно, неожиданно для всех. А с другой стороны, это также я повторюсь, и я никому не открою секрет о том, что надо быть командой на поле и быть собранными как в обороне, так и в атаке. Фиорентина хочет, э, она любит прижимать соперника к своим воротам и разыгрывать какие-то свои комбинации. А задача глубоко не садится. Но об этом знает и главный тренер Сергей Ребров.
Конечно, хотелось бы, чтобы Серега подготовил как можно лучше ребят к этой игре. Они с Эвертоном показали, что можно играть с любой командой в Европе сейчас. Вот, и настроились, э, как говорится, на эту игру. И мы ждем от них красивой игры, быстрой, комбинационной. То есть, как бы должны показать все свое мастерство, на что они способны, и пожелать просто победы и удачи.
Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Хай щастить.